Оса! Чвало, ешкери, всі на связі Каві. Ну, з вами Каві, вже не Якуза, вже Каві. І сьогодні у нас, короче, ніт, не Fortnite. Мідничок. Фу, закинув. Короче, сьогодні у нас буде, правильно, Roblox. Roblox, юху, Adopt Me, Roblox. Ніт, не Adopt Me. Сьогодні ми переходимо трішки на іншу частину Roblox, на чорну сторону Roblox. Хоррор. Да, насправді в Roblox є страшні хорори. І один із них, наприклад, ви сьогодні побачите в цьому відео. Ну, я не буду вас затримувати. Я тільки скажу, що ставте лайк, підписуйтесь на канал, довго не було відосів, ну, скоро вже будуть вони виходити досить часто. Тому підписуйтесь, слідкуйте за моїм контентом. Ну а я поїхав.
Really go stupid.
Йоу. Йоу, йоу, йоу. Капець тут графіка офігенна. Тут надо. А як в ігру зайти? Я хочу грати. Играть. Зараз. Ну я не думаю, що цей хоррор в Роблоксі страшний. Короче, ми дожились до такого, що я вже закинув Fortnite і записую зараз відео про Roblox. Да. Вот так от. Що? Це в мене? Ніфіга собі. Ладно, звуки реалістичні. Окей, мигає. Доктор Со. Так в мене залагало, come on. А, ні. Жизнь наконец просипається. Ну я проснувся, да, поспав трохи. Привіт. Здорово. Ну да, дякую, я теж радий. Слухаю. Ну да, бо школи нема. Ну да. Дуже. Що знаю? Що це? Прекрасний день, правда? Супер! Хорроринг не страшний вообще ноль. Ладно, атмосферка є. Йоханий бабай. Що це? Відро, щоб спати туди чи що? Ну, типа. Ну тут куча дверей, але я так понял, що вони всі безполезні. Тут нічого не буде. Ну да, так і є. Та дефолт, в принципі, поки що робот, клієнт, треба ножниці. Що це? Кірка? Ніфіга сі. А це що за комната? Все темно, нічого не бачу, нічого не видно. Камера. Давай волна чуть-чуть. Мені би фонарик, я нічого не бачу. 5 доларів, дякую. О, двері. Що це шкафчик? Ще 5 доларів, найс. Я що, гроші буду збирати? То хоррор. Супер мега крутий хоррор, я збираю гроші. А я можу робити? Типу, ламати? А, це та стіна в кінці того тунелю. <clears throat> Ой, я ще й стрибати можу, найс, бані хопчик. Що? А мені показав, що тут десь фонарик. А! Боже, неадекватний. Я не злякався, я просто голосний звук не ожидав. Не-не-не-не, нет, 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 не страшно, не страшно. Ноль, ноль страха. Ноль страха, ноль страха. А на що їх вообще тоді зробили, якщо тут нічого нема? Шкафчик. А, ну да, гроші збирати. Це ж хоррор, щоб гроші забирати. Я надіюсь, що я за ці гроші можу потім купити якусь собі. Що, неадекватний чи що? На що мені хватить? Ножниці. Ну, да, така атмосферка чуть страшненька присутствує. Ну, це Roblox, я це розумію, це Roblox. Я not тупік, це Roblox, це Roblox, це квадратна гра кубічна. Короче, ладно, до гіря розріжемо ту фігню. Ну, я боюсь скримерів. Я ненавиджу скримерів. Ліфтяра. І що дальше? Ну, мурашки. Не-не, ребята, я ліфти не люблю.
Я должен реактивировать гардеробную. А, ну да, донат, ну да, ну да. Roblox донат на помойку. Я ж забув, я ж забув. А, ні, тут надо гроші насобирати. Ні, це именно Roblox. Да, лежить якась річ на землі. Щоб взяти її, треба заплатити гроші. Ну, конечно, супер страшний хоррорінг, конечно. У мене зараз на прохождення одного хоррора в Роблоксі, наверное, година піде, да. Ну, я обшукав цю гардеробну, электрическую комнату. Бакси, деньги, доллары. Money. Чувак, Угу. Нужно аккумулятор. Дві батареї. Верхній повідомлення без. Оп! Ага, подловив, подловив. Пазл. Є вообще, ну я не знаю, якісь бездонатні штучки. О, бакси, деньги, долари, money. Я ножик знайшов. Ну, я буду шукати гроші. Гроші давайте. О, сюди. Ще 5. Ой, це вже 7, ніфіга. О. Ні, тут ще двері. Я поки всі двері не обійду, поки всі. О, чуть-чуть стрьомно. Зовсім трошки. Ладно, у мене мурашки по тілу. Йо. О! Ё-моё, неадекватно я. Зато топор. Добрий день, добрий день. І що, мені типа всі по отдельності відкривати? Що я там долари шукати буду? Долари, бакси, деньги, money. О, акумулятор. Короче, я сейчас вставлю той акумулятор, приду сюда, новий акумулятор заберу. Ідіоти. Не, мені пофіг, мені пофіг, не, мені пофіг. Мене нічого не злякає. Не-не-не-не-не-не. Ні, ні, мене не налякає нічого, мені пофіг. Не-не-не-не-не. Дай Бог я зайду тут скример. Акумулятор. Мене лякає один факт того, що тут можна сховатись в шкаф. Ай, йопс, тудей. Ладно, мурашки по тілі це таке. Це просто. Я не люблю просто неожиданных супергромких звуків. Все найс. Такий супер капець, я не знаю. Я як будто перший раз в житті хоррор граю. А кстати, якщо вам цікаво, чому хоррор именно в Роблоксі, то тому що в мене нема грошей на хоррор в Стімі. Донатьте мені, ссылка в описі. Найс, я должен пойти до. Ні, зараз будуть скримери. Зараз будуть скримери. Сюди, це выход. Це дуже знайомий звук. Ага. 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 Що це було? А де тут exit? Ну, exit той. Ну як його, выход? Давай, выход, я тебе не боюся, я тебе просто пру. Придурки. Придурки.
Типа Дорс? Дорс? Супер легко. Я все пройшов. Супер легко, супер легко, супер easy, супер easy. Вообще не злякався ні разу. Супер легко. Хоррори в Роблоксі це вообще, ну, типу, діло мертве. Не знаю, хто в це грає. Ну да, тут всі двері ще закриті будуть, конечно. Що хоррор, ну не страшно вообще. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вообще не страшно. Ключ. Угу. Блин, а як я туди? Ключ требуется. На тобі ключ. Придурок чи що? Я ключ собі піхаю. Ключ, наверное, не від цієї двері. Але не этот ключ поможет открыть дверь на следующем этаже. А, ну да. Нифига. Кнопочки, кнопочки, кнопочки. Ау, эу, в смысле? Эу, эу, в смысле? Ну де? Ну і що мені супер це все заново проходити? Я дійшов до якоїсь там пасхалки, чи що це було, і здох. Супер. А ні, не заново. А може і заново. О, добрий день, добрий день. Що мені робити, собственно? Синяя кнопка должна быть. То есть, спершу синя. Це сложно. Да. Короче, дивись. Красна кнопка. Вот, красна. Синя. Перед красною. Получается. S перед красною. Бам. Зеленый. Все, easy. <clears throat> Короче, жовта, потом. В смысле? Дивись, жовта це правильно. Перша жовта, дивись. Жовта. Ну, красна не йде друга. Красна, походу, остання. То есть, короче, йде отак от. Дальше йде синя, далі красна, потім зелена. Давай попробуємо. То есть, жовта, красна, ну йоп. Дальше зелена, дальше зелена, дальше зелена. Короче, жовта, синя, зелена, красна, да. Жовта, синя, зелена, красна. Все. Я все зробив. В смысле, а що я відкрив тоді? А, оце. Так, оці цифри треба запам'ятати. Вот. Да, і отут цей код ввести. 8, 6, 3, 7. Супер easy. Закрито. Угу. Знов ці коробки з ліпічками. Мені цікаво, що ці рози дають. Ну, я взагалі не злякався. Мені не подобається те, що тут все настільки темно. Типу, бо це не страшно, тут я майже нічого не бачу. Очі свої порчу.
Придурок. А в мене жизни все, в мене нема. Ну да, в мене жизни є все. Це якась головоломка супер страшна. Я не знаю, її треба тисячу раз проходити. Рота червон. Это від неї невозможно убежать. Она занадто быстро. Really, типа, не, вообще ноль шансов. Ай, я просрав цей хоррор. Нет. Я вообще ни разу не злякав, ты понимаешь? Ноль. І я сейчас пройду з першого разу все абсолютно. Почав кнопки тикати. І за цього я, короче, просрав. Але це пофіг. Це все винуватий той паук. Я вам отвечаю. В нього втікти вообще не зможу. Не злякався. Сейчас скрімак буде. Отвечаю. Ну ладно. Я батько цього хорору. Ну, не. Я якийсь баран. Короче, я не буду вставляти більшість моментів, де я проходив один той самий левел, де нічого цікавого не було. Просто я буду повертатись до того самого левелу, на якому я помер. Тому що на остальних левелах, які я заново проходив, нічого цікавого, в принципі, не було. Тому я їх просто буду скіпати, ну а ви наблюдайте, що я не можу пройти і мучуюсь. Оце самий мій ужасний левел, який я ненавижу. Я only біг. Да, і двері після себе закривав. Вообще. Оцей левел мені вообще тяжело дає. Ну, якась головоломка. Я не розумію. А, поняв, поняв. Easy. So, so, so easy. Я тепер поняв. Та є ж четверта має бути чорна, чорна, і друга. А, і оця чорна перша. Це ще не перша? Це ще не перша? Друга поламалась? Що за говно? Я включаю одну, друга вирубається. Я включаю третю, і друга теж вирубається. А, тут секунд. Тут секунди. Ёшкин, кошкин, мышкин, блин. Закрий. Найс. Ту із трьох. Вже один із трьох. Хорор.
Така золото, така дуже тяжко. Це дуже тяжко одновременно всі ці коробки включити. Головоломки під цей час проходять, так ще й вони бігають, мішають. Ще й ноль жизни, ну да. Сейчас. Максим, мені треба хелпа. Мені треба срочно хелпа. Вітя біля тебе? У вас на телефоні скачаний Roblox. А ви можете скачати? Мені срочно треба пройти хоррор. Ну тут соло дуже важко. Мені треба, щоб ви під'єднали. Пожалуйста. Все, найс, ребята. Сейчас буде хелпа, сейчас буде все easy. Сейчас не проти. Не старайтесь якось грати і внедрятись в атмосферу ігри.
Свята що першого лиця чи от?
Тут нема вибору. О, все, тихо, слухаємо, слухаємо. Зараз буде стартова ця фігня, де там той доктор буде розказувати. Я за вас ще буду почти проходити в основному. А звуки в наушниках і буде реально, типу, в окружаючому світі. Отвечаю. Сьогодні прекрасний день.
Ісак.
Тихо, я читаю. Ми одну букву поняти і буде ішак. А, вон ти один, один тут.
Повернись. Вот.
<laughs> Короче, сейчас все зберемося, я вам покажу, що делать.
Дай я.
Так, вот він, Петр. Иди сюда, за мной, Витя. Короче, я вам покажу сейчас. Я вже цю стадію раза 5 проходив. Берем кірку.
Я так понял, це ну, типа, отой.
Тут будуть скримери?
Бери кірку, беріть кірку, чи я взяв?
Де?
А, я взяв, я взяв. Короче, йдіть сюди. Скримери не знаю, типу, вони як коли. Їх тут, по-моєму, небагато.
Як пікес, да?
Да, типа їх є.
Файно.
Иди сюди.
Ідемо, ідемо.
Иди сюда.
Це вообще кошмар.
Сюда.
Ломай, ломай, ломай.
Давайте, ну там буде.
Пойдет? С кем-нибудь, ну, с кем-нибудь.
Ладно, я вас обману, я вас трошечки.
Де?
Короче, мені треба знайти сейчас. О, ключ. О, не, ножниці, вот. І йдемо сюди за мною. Короче, дивіться, сейчас. Сейчас ми оцю ленту ріжемо і йдіть за мною. Оп, порізали, все, пішли за мною. Все, йдемо в ліфт, йдемо в ліфт. Все, справа. <laughs> Так, отут нам треба от сюди три акумулятори. Я їх сейчас соло найду, ви просто ходіть за мною. О, кухня. Короче, я беру ножик і йдемо сейчас. Заходьте сюди, беріть топор. Хтось.
Зайти без тебе проходити.
Сюди, сюди.
Я соглашусь з тобою все одно.
Да, там доски, я їх ще зламаю. Короче, перший акумулятор є. Дивіться, я вам зараз зламаю ці доски, заберіть другий акумулятор. Зараз я вам всі доски зламаю, то забере другий акумулятор. Все, іди сюди, ми зекономимо час.
Я не можу пройти з того пед гирло.
О, заберіть акумулятор. Вітя, візьми оцей світящийся акумулятор. Вот, бачиш, де я?
А я якийсь фіолетовий забрав.
Ні, оцей треба забрати. Забрав? Все, найс, лучше. І ще один акумулятор забереш, Максим. Придурки. О, отут він в шкафу. Во, забери, Максим, забери оцей третій акумулятор. Забрав? Все лучше, короче, йдемо тепер за мною.
Де ви?
Сюди йдемо. Придурок ззаді. Не видно, що я багато раз проходив?
Візьміть акумулятор в руки і нажміть за лучше. Все, і тепер ідіть за мною в ліфт, тому що зараз сюди дядька злий прийде. Да, не надо сховати.
Ні, не пішов. Ні.
Це ще з'їдять, во. Ждем тут. Во.
Опана. Добрий день.
Сховайтеся якось, щоб вас не сильно видно було. Чуєте? Він може сюди зайти, якщо вас побачить.
Ой, Redmi 8 дає собі знати.
О, зараз ми, короче, будемо бігти.
Опана. Опана.
Все, біжіть.
Опана. Куда я зайшов? Ні, ні, куда, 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 куда?
А той ще біжить.
А де я? А все?
Дай мені, дай мені. А, так я прибіг і всі прибігли. Типу, воно тепер всі разом.
Да.
Я вас засейвив.
Пішов 99 раз. Ти вже крутий. Це настільки легко.
Ну, типа, бо я пройшов тут 10 раз, наверное. Вот сюда нам надо. Лазарет. Жовтий.
Що за чорний дядько?
Синій.
Що це за дядько?
Я не знаю.
Я.
Красный.
О, якийсь справді.
Все, ладно, пошли за мною. Открываем. Так, вот тут надо запам'ятати цифры. 0040. 0040. Короче, йдіть сюди, наверх. О! А оцей левел, я на ньому стопнув. Дальше я вообще пройти не міг. Короче, шукайте генератор. І втікайте, якщо що.
В цьому мої повномочія. Все.
Во! Бачите, світяться генератори? У вас не світяться генератори? Бачите, де генератор?
Ні.
Ну, бо ви вони мають світитись. Один будьте тут. Хтось один. Хай буде Максим. Дальше. Вітя, пошли за мною.
Ну.
Хай Максим буде тут остається, ми йдемо до другого генератора.
А він буде їх виключати.
Вони виключаються 30 секунд поки.
О, на екран червоний, найс. Мінус ближній.
Там трошки тікати треба.
Я думаю, знав. Розпав.
Я впав кудись.
Найс.
Куда ти впав?
Я не знаю.
О, ні-ні-ні, не падай, не падай. Падати не. Включи генератор, включи генератор.
Я знов здох.
Ти включив його?
Да.
Добре. Я щас піду шукати Вітю.
Я здох.
Ну ти придурок, ти три рази здох? Дай мені свій телефон. О, боже, без батька нічого не зроблю. Ні-ні-ні, все нормально. Все хорошо. Do you wish respawn? Є, ще один life, ще один life. Ще в тебе є одна житка, я її ще. 8. Короче, дивись, включай сейчас генератор, понял? Я скажу коли. Все, включай. Я соло сейчас пройду. Я сейчас соло пройду, я вам отвечаю.
А Вітя здох.
Ну.
А, я не знаю.
Ничего невозможно. Я сейчас засейвлю, я сейчас засейвлю. Дивись, де паук? Тварь, редко.
А, мій телефон. Redmi 8 найс. Ні, коли типу всі в очереді бо стояли за розумом, за шпрохівку, я стояв серед місця. Ось класно це.
Я можу бігти, я теж сюди. Де двері?
Тихо? Ты бежишь?
Да. Да, да.
За мной.
А, найс, найс. Найс! Іменно мене, іменно мене.
Есть!
Богатки.
Есть! Есть! Я забрався, короче, до генератора. На.
Как?
Тримай. Побіжав десь.
Добрий вечір, пане господарь, Оді.
Так.
Все, включайте всі генератори.
Включив.
Найс. Ви розумієте, що нам ще треба добігти туди? Нам ще три предмета знайти. Яких три предмета знайти?
Або.
Так, я знайшов один предмет, чуєте? One предмет я знайшов. Так, ти де? Тут паук, паук, Вітя, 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 паук. Я другий предмет знайшов.
Да.
А ти знаєш, куди бігти? До начала, короче, де у нас була ота клетка.
Ні, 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 ні.
Придурок. Мінус предмет. <laughs> Ні. Е-е. Ні. Не, у нас ще дві жизни. У нас ще дві жизни, норм.
Мене ноль, мене ноль, мене ноль.
На останньому поверсі цей череп.
Да, по-моєму. Там, де, коротше, двері заколочені, там такі. Він трошки.
Так, вот череп. Сейф зона. Найс! Короче, я проніс руку, дивись, руку проніс і череп.
Воно
Есть! Вас предмет, чуєш?
Едік, ні.
А де він, направо чи наліво?
Він до тебе. Едік.
Де?
Ззаді. Ззаді прям. Ззаді прям, ззаді прям, Едік, тихо, Едік, Едік,
О!
тихо. Ні,
Да! Да, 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 все, найс. Ми, походу, пройшли.
ні, ні, ні.
Дякую, дякую.
Точика паука.
Короче, друзі, всім дякую за перегляд. Це було дуже важко. Зі мною сьогодні Рік Ді, ой, Рік Ді і Вітя Кір. Короче, вони мені хлопанули на кінці.
Він
Все, всім дякую за перегляд, ставте лайки.